Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube каналі, і сьогоднішнє відео я, звичайно, дуже давно хотіла записати, тому що наближається літня пора, пора відпусток та купальних костюмів. І дуже часто я вже записувала одне відео стосовно причин набору ваги, як таких захисних реакцій в організмі. Сьогодні хочу з вами також розібрати тему дієт, як вони впливають на організм, чому дієти – це не панацея і чому вони перестають інколи діяти, або якась форма дієт підходить чи не підходить якійсь людині. Одразу хочу пояснити природу виникнення такої схеми поведінки у людей, як дієти. Дієти організм, особливо наше ментальне тіло, сприймає як обмеження. А ми, в принципі, схильні обмежувати себе, страждати і терпіти в нашій культурі. Це пострадянські країни, виховані на навіть релігійній базі, яка спрямована на те, що через все, все потрібно терпіти. І ми чомусь з релігії витягнули тільки тему того, що нам потрібно обрати собі якесь самобичування, таке щось, якесь таке, що нас буде травмувати, даватися нелегко, і тоді ми прийдемо до результату. І ця схема працює дуже ефективно, але ми чомусь не витягли для себе позиції, які в релігії прописані як традиції зберігання посту, наприклад. І, власне, піст – це точно не жорсткі обмеження, і піст – це, як на мене, взагалі прототип дієти, тільки в лайт-версії, в версії такій, який дійсно організм здатний витримати, і він, власне, і був прописаний як періоди. Тому найбільша помилка дівчат або чоловіків, які хочуть схуднути, стати стрункішими, досягти свого ідеального тіла, навіть тих спортсменів, які на протеїновому харчуванні. Найбільша помилка в тому, що ви постійно обираєте один і той самий тип харчування для свого організму. Організм – це структура змінна. Ми міняємося стосовно гормонів, ми реагуємо на погоду, ми реагуємо на астрологічні аспекти, які є в світі, так? І космос на нас впливає, магнітні бурі, на сонці спалахи, все це як фон Землі діє на нас, на змінну структуру організму і міняє нас. Ми підлаштовуватися маємо, грубо кажучи, є приливи і відливи навіть в природних явищах, так, як море має такий ефект. Чому ми маємо стабільно обрати для себе певну обмежуючу структуру харчування для отримання тіла мрії? І це не працює. Звичайно, не працюють дієти. Вони працюють на момент тоді, коли наша психіка включила нам: ти отримаєш бонус за те, що перетерпиш якийсь період. Це дуже схоже на аскези, про які я теж записала окреме відео, тому що я та людина, яка до аскез відноситься як до такої схеми комунікації з психікою, яка сформована на стражданні. І дієти – це теж одна із форм страждання заради якогось бонусного результату. Коли цей результат психіка отримує, Весь попередній період, як анульовується, йде або знову екстрений набір ваги, і це нормальна функція організму, коли він розуміє, що його стільки часу позбавляли їжі, він зараз намагається накопити собі ресурс на ваші майбутні вихідки в нових обмеженнях. Тому дієта апріорі на якийсь час дає результат заради оцього бонусного ефекту в кінці, що ви отримуєте тіло своєї мрії на якийсь період, і далі, продовжуючи дієту безкінечно, в будь-якому випадку буде страждати тіло і з'являтимуться психосоматичні захворювання. А якщо дієту припинити, то результат стане гіршим, чим попередній до дієти, тобто може бути більший набір ваги. І я зараз говорю, до речі, не тільки про дієти, які щодо скидування ваги, а також і до набору ваги, і до втрати рідини з організму. Ще раз кажу, що і спортсменів це стосується. Тих, хто дійсно займається спортом, він не може вийти з цього режиму, бо як тільки виходить з режиму, він втрачає форму. А ті, хто мучать себе через спортзали та спорт і додають дієти, але не використовують це як роботу чи призначення, а просто роблять це для того, щоб мати ідеальну форму тіла, завжди перебувають в страху і в напруженні. І тут страждає психіка. У психіки з'являється захисна реакція як тривожність, панічні атаки, паніка, страх і нав'язливі стани. І це з'являється тому, що ви не даєте тілу задоволення, не даєте рефлексії на їжу, не даєте різноманітності. Грубо кажучи, ваш організм здатний, в принципі, знати, що йому їсти можна, що ні, для ідеальної форми. І ідеальну форму ваш організм точно знає краще за вас. Ну, чим ви розумом собі навіяли і соціумом, так, певні стереотипи та ідеали. І тут дуже цікаве дослідження, що найефективніша дієта, яка в житті може працювати завжди і дійсно бути максимально відповідною до змін простору навколишнього середовища, це інтуїтивна дієта. А власне, я дуже люблю інтуїтивну дієту, і це той спосіб вибору продуктів, до яких в комунікації з собою, єдине, що потрібно мати тісну комунікацію з собою, вміти медитувати, вміти зосередитись на собі, відчути своє бажання істини всередині і блокувати фактори, коли ви втрачаєте контакт з собою і просто займаєтеся задоволенням через їжу, тому що, наприклад, втомлені або не маєте інших якихось ресурсів від задоволення в дану хвилину. Люди дуже часто їжею замінюють собі певні емоції, які можуть отримати іншим шляхом з інших ресурсів в житті, але вибирають їжу, тому що це найпростіше і найлегше, і це таке самозаїдання, і саме в ці моменти людина втрачає контакт з собою, тому що людина, яка повністю зосереджена на своєму відчутті, вона і в тілі вміє відчути, коли в неї легкий стан, коли ні. І кожен з вас точно знає, який стан після переїдання зайвого. Кожен з вас точно знає, який у вас стан після їжі, яку ви любите, яка гарно зайшла в правильній кількості вам.
І слідкувати за цим ми, звичайно, не встигаємо і втрачаємо контакт з собою. І тому інтуїтивне харчування – це тільки для тих, і дієта інтуїтивна, вона тільки для тих, хто дійсно часто виходить з собою на зв'язок. І медитації – це як тренування, так? Коли ми щодня будемо виходити на коротку медитацію, трьоххвилинну, я, наприклад, пропоную тут є на каналі в безкоштовному доступі, візьміть собі цю медитацію на щодень і навчіться виходити на контакт з собою. Тоді ви точно оберете для себе найкращі продукти для харчування. Вам не доведеться прислуховуватися до соціальних норм і правил, вибирати інші ідеали. Ви будете в фокусі на стані свого тіла і на тому, як в конкретний період часу, які продукти вас наповнюють. І це найкращий спосіб для того, аби тіло мало вчасну регенерацію. І тут дуже важливо, тому що організм не тільки має наповнюватись мікроелементами та вітамінами і бути в ідеальній для себе, по його думці, формі в конкретний проміжок часу, а також вчасно регенеруватись, адже стан нашого тіла стосовно ваги і рідини в ньому, цього мало. Ідеально вибраний спосіб харчування, інтуїтивний, дає ще омоложення організму і здоровий стан, що не дає жодна інша дієта. Ще раз наголошую, що це моя думка, і базується вона не тільки на моєму досвіді і на дослідженнях, які я вивчала, де я вчилася, а крім того, на досвіді, звичайно, моїх клієнтів, які приходять до мене з задачами, що вони хочуть пострункішати, помолодшати, поздоровішати. І ці задачі реально досягти, розібравши також свої особливості, власне, які даються нам за допомогою аналізу натальної карти. Тому астрологія тут в допомогу для підказок вам, як інтуїтивно правильно харчуватися. Інтервали в харчуванні, наповнення їжею, ідеальна маса тіла, який взагалі набор можливий, чи проблеми, які взагалі по здоров'ю можуть бути проблеми, і сильні сторони здоров'я. Все це прописано і характеризується декількома планетами. Наприклад, за зовнішній вигляд відповідає Венера у вас в гороскопі, і там є ключики, як її задобрити, так сказати, як її підігрувати, як говорити з тілом на мові Венери. Крім того, Марс відповідає за нашу фізичну можливість витримувати нагрузки і також навантаження психологічне, тобто це наш також показник нашого бар'єру щодо інших. І крім того, що я собі тут просто прописала, що ще важливо сказати, згадати в цьому відео, це, звичайно, ще розібрати Нептун. Тому що він нам дає можливість комунікації з водою, з рідинами, з алкоголем, і він дає нам таку можливість, як блокування, наприклад, творчої енергії впливатиме на тіло. Тому що Нептун, він відповідає за творчість, але однозначно дає вплив нам в цілому на те, як Енергія пульсує через нас, проходить, оскільки ми провідники енергії, власне, дуже часто, і я це говорила у відео про вагу, ми дуже часто із-за того, що не вміємо правильно себе поводити з енергією, яка нам проходить на щодень, і особливо творчу енергію через Нептун, оскільки ми не вміємо з нею часом взаємодіяти, ми не знаємо, куди її вилити. І вона блоками теж залишається всередині, а однозначно відображається і на стані тіла. Тож це великий етап досліджень і дуже цікава тема, і мега актуальна на літо, тому запрошую вас на індивідуальні консультації та сеанси. Навчу, підкажу і підберу для вас найкращий спосіб взагалі ритму життя, сну, активності і вибір їжі для того, аби максимально ефективно, красиво, здорово себе почувати на щодень і бути задоволеним своїм відображенням у люстрі.